Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні на цьому особливому благословенному місці, де Пресвята Богородиця явила в давнину та продовжує дотепер являти свою милість до вірних, ми знову зібралися на спільне урочисте богослужіння. Чому ми збираємося тут? Не у великому місті, не у соборному величному храмі, але поза межами малого присілка, серед лісу, під відкритим небом, поряд з благословенним Божою Матір'ю джерелом. Зазвичай кожен з нас, православних християн, у недільні та святкові дні або з іншої нагоди звершує спільно з іншими молитву у своєму храмі, у своїй громаді, в місці, де ми живемо. Бо Господь на всякому місці, де з вірою призивають Його святе ім'я та звершують спільне служіння, чує нас і наші молитви, і, як Він і обіцяв, кажучи, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там і я посеред них. Однак нині ми зібралися тут, полишивши місця свого звичайного проживання і молитви, зібралися поза межами заселених місць серед природнього храму, стіни якого дерева, а купол небо. І у такий спосіб ми нагадуємо самим собі дуже важливу істину про наше християнське життя і про наше покликання, що його ми маємо як спільнота вірних, як православна Церква Христова. Сам Господь наш і Спаситель для того, щоб бути принесеним у жертву на хресті, був виведений поза місто. І апостол Павло, вказуючи на це, нагадує, що і ми, як послідовники Христа, на шляху до спасіння не маємо постійного місця для свого перебування у світі цьому, але прямуємо через світ додому нашого Небесного Отця. У посланні до євреїв апостол Павло пише про це так. Ісус, щоб освятити людей своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Отже, вийдемо до Нього за табір, несучи Його наругу, бо не маємо тут постійного місця, але шукаємо майбутнього.
Сьогодні, щоб зібратися тут на спільне богослужіння, ми буквально стали всі подорожніми. Але ця подорож повинна нагадувати нам про іншу подорож, про нашу життєву дорогу. Коли ми рушаємо в путь, то стараємось не обтяжувати себе, а беремо лише все необхідне. І в дорозі прагнемо не затримуватись, але хочемо швидше дістатися туди, куди ми прагнемо потрапити. Так і наша духовна життєва дорога не повинна бути надто обтяжена речами світу цього, які все одно ми полишимо тут. І в дорозі з дня в день, з року в рік належить нам пам'ятати, що маємо обов'язок неухильно прямувати до небесного Єрусалиму, до Царства праведних, яке Отець Небесний приготував тим, хто любить Його. І саме з такою духовною метою ми маємо звіряти наше власне повсякденне життя, чи те, що робимо, що набуваємо, наближає нас до мети нашої духовної подорожі. Чи стаємо ми ближчими до Бога, або ж навпаки, бувши обтяжені турботами цього світу, можливо, ми лише віддаляємось від нього. Місце, в якому ми щороку з вами збираємось на спільну молитву, також нагадує нам ще про одну істину, про те, що на життєвій дорозі ми не полишені на самоті перед викликами і труднощами. З нами, як вже було згадано зі слів Євангелія, є сам Господь, і з нами, як наші заступники, молитовники та помічники, є Його святі угодники, найпершою з яких є Пречиста Діва Богородиця. У давнину вона своїм явленням благословила місце це і позначила його видимою ознакою своєї милості цілющим джерелом. У роки панування безбожників ці нечестиві злочинці не раз намагалися знищити джерело, щоб сюди не приходили вірні, щоб забули вони це місце. Але хоча мали ці безбожні гонителі значну мирську силу, не змогли перешкодити там, де діють сам Господь і його пречиста матір. Тому безбожне правління нечестивців впало, а джерело Богородиці продовжує витікати, як видимий знак невичерпної благодаті, яка за вірою подається всім, хто її потребує. І ми зібралися на це святе місце і до цього богородичного джерела саме у свято положення чесного поясу нашої владичиці, щоби також нагадати про ту символіку, яку в біблійній мові має пояс. Адже він є символом сили і знаком готовності до шляху і до дії. У своєму звичайному житті ми зараз мало згадуємо про це, але під час божественної літургії кожен священник і архієрей серед інших богослужбових рис зобов'язаний вдягати пояс з молитвою, яка нагадує, що він є символом сили Божої, яка подається нам немічним, щоб ми шлях свого життя провадили у непорочності. Тож маємо, дорогі брати і сестри, бути підперезаними і готовими до добрих діл, ніколи не забуваючи, що як би не було складно і яким би не був важким цей шлях, Господь і Божа Матір і святі є нам помічниками, і з ними ми можемо досягти навіть того, що за людськими мірками здається неможливим. На початку вже згадувалось, що ми збираємо щороку на прощу сюди, у цей храм під відкритим небом, аби тут звершити молитву і прославити пречисту Владичицю. І ця наша традиція також має нині ще один символічний вимір, адже в нашій церкві, як і в багатьох інших православних церквах, день початку нового церковного року, який маємо завтра, першого вересня, це є також нагодою до вшанування краси Божого творіння і нагодою згадати про нашу відповідальність, про це творіння перед Господом. Всевишній створив цей прекрасний і різноманітний світ, який ми бачимо з вами навколо, і оселив в ньому людину як вінець всього створеного. І людині Бог доручив опікуватися цим творінням на користь нам самим і для прославлення нашого Господа. Однак гріх спонукає людей ставитись до природи і до її багатства не так, як мають ставитися слуги Божі, але ставиться ніби як ті розбійники. Замість дбайливого використання природнього багатства люди часто грабують його, нищать природу, яка їх оточує. Подивімося, скільки знищено лісів, скільки водоймищ і річок забруднено, скільки земель отруєно, зокрема і сміттям та хімічними викидами. З християнської точки зору, таке хижацьке ставлення до Божого творіння є гріхом, якого нам слід остерігатися, а хто винний в такому, той має каятися і виправлятися. Дорогі брати і сестри, продовжуючи нашу молитву, ми знову і знову будемо згадувати перед Богом всі наші потреби та просити милості Господньої і допомоги. Але найбільше наше прохання у ці страшні часи війни – це прохання про перемогу правди і встановлення для України і Європи справедливого миру. І на цьому благословенному місці ми особливо звертаємось до Пресвятої Богородиці з проханням чесний свій омофор тримати над Україною, над нашими новітніми героями-захисниками, що московські чужинці були вигнані з нашої землі, а їхні злі наміри зазнали поразки і не здійснилися. І ми віримо, що як багато разів у минулому Пречиста Владичиця являла милість свою до нашого народу, так і явить вона цю милість і в наш час. Допоможе нам перемогти Російську імперію зла та очистити душі і серця українців від омани лжевчення руського міра. Пресвята Богородице, допомагай нам. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, просвіти нас світлом Сина Свого і покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!